Доброго дня, шановні глядачі, підписники нашого каналу. З вами знову Олександр. І сьогодні в нас на черговому огляді новинка на ринку України – це двигун торгової марки LONCIN. Чому новинка? Зараз вам розкажу. Ви не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Отже, двигун на 20 кінських сил, одноциліндровий бензиновий, з робочим об'ємом 459 см кубічних, без електростартера, заводиться він кікстартером, з баком на 6,5 літрів, з додатковим кріпленням під бак, трошки згодом пізніше вам ще покажу. Повітряний фільтр автомобільного типу, вал шпонка 25 мм. Отже, чому новинка? Цього двигуна стоїть масляний насос. Це, мабуть, один з перших двигунів, який є в Україні з масляним насосом такого типу. В всіх інших двигунах стоїть на шатунові бризалка або лопатка, як хто називає, яка змащує циліндропоршневу групу. Тут стоїть вже масляний насос, на цьому двигуні стоять вкладиші, які під тиском змастюються. Стоїть масляний фільтр, окремо він винесений сюди, і стоїть датчик тиску. Тобто, якщо нема масла, цей двигун буде відсікати іскру, буде глохнути. Стоять додаткові ребра жорсткості і охлаждення. Стоїть така потужний захист бензобаку, тому що в інших двигунах дуже часто жалувались, що баки просто лопають згодом, тому що там вібрації і так далі. Тут же ця проблема снята, тому що стоїть потужна пластина, яка не буде цього давати, буде всі вібрації брати на себе. Стоїть звичайний карбюратор, фільтр автомобільного типу. Зараз ми цей мотор заведемо, заміряємо оберти. Оберти в цього двигуна 4100, що можна сміливо сказати, що в нього є 20 кінських сил. Зараз ми його заведемо, послухайте, як він працює. Для того, щоб нам завести двигун, ми заливаємо мастило, ємкость літр 100 або 1,1 літра, бензин 95, відкриваємо паливний краник, закриваємо повітряну заслонку, вмикаємо тумблер і заводимо. Після цього заслонку ховаємо. Двигун працює рівно, без вібрацій.
І кнопкою глушимо. Отже, можна сміливо сказати, що цей двигун для професійних потреб. Чому? Головною особливістю є те, що в нього є масляний насос, він може працювати на більших нахилах, ніж звичайні двигуни. Масло буде закачуватись, тому що звичайний двигун більше там 25 градусів нахиляти не можна, бо буде обідньона смазка. Цей можливо. Також йде непосередній вприск на шатуни і на вкладиші, то що дає цьому двигунові розігнати його на 4100, тому що звичайний двигун ви на ці оберти не розженете, тому що там все порозлітається. І також в нього є дуже чудовий захист бака. Це теж дуже, скажімо, велике. Хто працював, він зрозуміє мене, що це велика, велика перевага. Нагадую, що компанія Motochas професійно займається продажем та ремонтом двигунів дизельних або бензинових. Якщо вам потрібен двигун або ви вагаєтеся, який вибрати, ви можете зателефонувати до наших спеціалістів, і ми з радістю вам поможемо і підкажемо, який двигун обрати на вашу техніку. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Олександр. До скорих зустрічей.